Американське село. Трохи далі заїхав, чим, план... чим, ні, е, чим планував сьогодні. Ось погода, погодка пахмурна така. Навіть трохи моросить, але асфальт сухий. Куда ж ти, доріжка, мене завела? Щось не бачно нічого, дорога ґрунтова. А це ось звичайне американське село. Ось таке. І тут хтось живе, і, судячи з будиночку, дуже непогано живе.